Живемо так, немов би ми самі рішаємо все, немов би ми одні, і навіть не подумати в собі, що Бог Отець дав життя тобі. Де ціль в житті, шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота. Бог створив тебе й хоче все змінить тобі. Твоє життя марне, бажає він подати все нове, як тільки ти даси життя своє. Де ціль в житті, шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота. Де ціль в житті, шукаю мети, я все розкажу тобі.
Е, справилися. З'їздили ми в Вугледар, трохи навіть навістили Богоявленку, трохи там більше знайомим і тому краю села, е, в який нещодавно прилітало. Е, там знайомі люди, перевірені вже, вони роздадуть і ще пришлють, може, пару світлин.
Ось отакий у нас сьогодні був день. Ми вже їдемо у зворотньому напрямку, так що все у нас Україна, все у нас, слава Богу.
Бажає життя тобі.